Ну, далі ми говоримо з істориком, з офіцером Збройних сил України Олександром Алфьоровим. Пане Олександре, наші вітання вам. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, вітаю.
І, чесно кажучи, знаєте, користуючись тим, що я постійно до вас звертаюся як до істориків, ви постійно нам розповідаєте багато чого цікавого, з вашого дозволу, з дозволу наших глядачів, хочу порадити знайти в Ютубі Ютуб-канал Олександра Алфьорова, підписатися, тому що там дуже багато про історію України, тобто про нас із вами. Пане Олександре, а тепер давайте до наших справ. Отже, антисемітизм – це така собі зброя Російської імперії, яку вона достає коли у неї все погано.
В першу чергу дякую за те, що акцентували на моєму каналі в Ютубі. І я із задоволенням приєднався до вашого ефіру, тому що тема, про яку ми сьогодні говоримо, надзвичайно актуальна. Тому що ми чули, що Путін почав говорити про те, що це справа рук там в Дагестані української там чи західних спецслужб. І одночасно з тим хочу наголосити, що Путін, до речі, зауважте, він почав грати цікаву гру ще десь літом цього року, коли почав офіційно проговорювати про трагедії Бабиного Яру і говорити, що це українці, про те, що українці є антисемітами, і він намагався таким чином внести свій розбрат в цю політичну конструкцію, достатньо хитку цього світу, але він вже звинувачував українців в антисемітизмі. Але сталося навпаки, що в його державі зараз процвітає антисемітизм. Звідки він береться і чи це є зброєю? Так, однозначно слід сказати, це є зброєю Російської Федерації, Російської імперії, Совєтського Союзу. Я хотів би наголосити, що з часів кінця 19 століття Олександра III антисемітизм, по суті, є офіційною державною політикою для регуляції внутрішнього життя Російської імперії. В Російській імперії на 1894 рік мешкало 120 з чимось мільйонів, з яких 5 мільйонів належало до віросповідання іудейського. І ці люди знаходилися в дуже незручних, неадекватних, скажімо так, становищі порівняно з багатьма іншими народами Російської імперії. Зокрема, з 18 століття, з кінця 18 століття було створено, як ви наголосили, черта осідлості, тобто території, на яких можна було жити євреям. І ця територія проходила по Україні, по частині Білорусі, до Прибалтики, відповідно, західна частина завойованих росіянами земель, там можна було жити євреям, на інших територіях ні. І ці дозволи були достатньо жорсткі, тому що ті євреї, яким потім дозволяли мешкати, наприклад, в містах, це купці першої гільдії, багаті люди, то їм давали певне таке гетто, певну вулицю, провулочок, де вони мали жити, і де вони мали виходити з нього в денний час право в місто. Тобто тут навіть, по суті, такий підручник для Адольфа Гітлера був створений. Одночасно, наприкінці 19 століття, коли російських царів починають мочити, то бомбами кидати, чи то чимось там підривати, то збивати, починається реакція російських монархістів, що це провина євреїв. Але тепер хочу вам анекдот сказати новий. Після того, як створилася ситуація в Махачкалі, в російській Вікіпедії, зараз поки не пізно, поки не закрила, кожен зможе подивитися, що означають єврейські погроми і ким вони були організовані. Так от, тепер там пишуть, очевидно, це починається зараз розгон ситуації, що у 1860-х роках антисемітизм як ідеологію взяли на себе славянофіли, народовольці та українські націоналісти. Тобто України ще не було, але в 1860-х роках українські націоналісти взяли на збройну ідеологію. Тобто бачимо, що вони, по суті, створюють цю от ситуацію, коли насправді, ну вже, знаєте, цій лисиці не можна викрутитися. Але <laughs> вони намагаються щось зробити. А та книга, про яку ви сказали, протоколи сіонських мудреців, так це ж взагалі просто-напросто банальна дешева конструкція, добре зроблена, яка, до речі, просувала ідею антисемітизму тоді, на початку ХХ століття, за часів Миколи II, який опирався на промонархічні монархічні організації та православну церкву російську для стримання своєї влади після ганебної поразки російсько-японській війні, коли японці надавали їм плюх і як кошенят потопили на морі в фортах. І протокол сіонських мудреців — це стала, в принципі, оця от праця, яка призвела до продовження колосальних погромів в Російській імперії. І слід наголосити, що ці погроми завжди вони підігрівалися владою, влада ніколи не зупиняла їх і навпаки користувалася ними для того, щоб на свій бік привернути населення. І одночасно це була політика Російської імперії. А от в Совєтському Союзі, не дивлячись на те, що величезна частка комуністів в 20-х роках була серед них, належала до єврейського народу, то, власне, потім їх всіх зачистили в 30-х роках, і, по суті, в Совєтському Союзі продукувався антисемітизм так само на побутовому рівні, і хоча говорилося про рівність народів, то все одно Йдеться мова не про, скажімо, не весь Совєтський Союз, тому що ми знаємо про довгий час співжиття єврейського народу на території України, як і вірмен, греків, болгар. От, але от якраз на території те, що сьогодні називається Російська Федерація, то побутовий антисемітизм, ну, зашкалював, і, в принципі, він доходив до того, що там вже в середовищі інтелігенції, так би мовити, процвітало ці всі анекдоти про євреїв і процвітала, по суті, така махрова антисемітщина.
Добре. Тобто на сьогодні, до речі, якщо знову ж таки повертаючись до цієї смуги осілості, в цю смугу сама по собі сучасна Росія практично не потрапляла. Тобто це територія Білорусі, це територія України. І зрозуміло, що українці та білоруси, власне кажучи, мали тісний контакт саме з євреями, саме тому, що і в цій зоні осілості жили як євреї, так і українці, ну і білоруси на території сучасної Білорусі. Звідки ж тоді такий собі дуже дивний наратив? Я просто згадую, ми ж зараз говоримо з вами в тому числі і про сучасну пропаганду. Згадайте ці фільми «Русские евреи». Звідки у них взагалі там євреї тоді? Вибачте, і що це за євреї?
Це дуже слушне питання, бо дійсно в Московському царстві, в Російській імперії до приєднання, скажімо, Гетьманщини, території Речі Посполитої, там дуже сильно боролися з юдеями, тому що абсолютно не витримувала російська економіка жодної з ними, скажімо так, конкуренції, і, безперечно, що їх намагалися не пускати до Московського царства. Всеможливо були над ними розправи, адже побутувала ця постійна теза про те, що євреї розіп'яли Христа, але забули, що Христос народився, ну, в єврейській сім'ї як Боголюдина. І тут є дуже цікаве явище про цю появу російських євреїв, тому що, по суті, це русифікація євреїв, яку прямолінійно проводила комуністична партія. І хочу наголосити, що, наприклад, для своїх конфесійних потреб у євреїв відмовили абсолютно, якщо православну церкву Сталін якось російську церкву відновив, а українську автокефальну церкву вигнали, то конфесійно це було неможливо. Потім я нагадаю про зміни прізвищ, які були поширені, і, в принципі, ну, складається явище, що для Росії єврейське населення принесло ту інтелектуальну хвилю, так, людей, науковців, інженерів видатних, але вони все одно вважалися, ну, начебто не росіяни, водночас і не євреї. І цих людей намагалися всіляко, знаєте, за здобутками хвалити, але все одно тримати за спиною дулю і казати, ну ти ж все одно єврей. Тобто це є той прикметний антисемітизм, який і зараз поширений в Росії, щоб вони не казали, тому що Росія яка є ідеологічно православною державою в сфері еліт, вони все одно не можуть витримати конкуренції з меншим народом, але який переважає їх в своїй історії, в своїй завзятості і в інтелектуальних здобутках.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, що врешті ми з вами побачимося особисто. Я вас одразу запрошую на наші дослідження, які у нас відбуваються на нашому каналі. Олександр Алфьоров, історик, офіцер Збройних сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку.